Тема проповіді: що мене надихає? Або хто мене надихає? Нас надихають і люди, і якісь речі. Нас надихає кохана людина, або друг, або подруга, або діти, батьки, або музика, або зарплата. Слово «зарплата» вызывает улыбку. Не у всех, на жаль. <laughs> Напевно, ми помічали, коли ми йдемо з церкви додому, у нас така радість, ми такі задоволені, хочеться обійняти весь світ, всім сказати: Бог вас любить! Ну, це поки на ногу не наступить зазвичай. Душа співає, якщо не наступила на ногу. Душа співає, можливо, повторюємо пісні, або цитуємо проповідника, приходимо додому, ще в пам'яті це слово звучить, і так класно себе почуваєш, так приємно, бо ми мали натхнення в церкві, да? Ми мали натхнення від Духа Святого, наш сосуд, наша душа наповнилась Словом Божим. А буває інша сторона нашого життя, коли ми подивимось якісь новини про те, що відбувається в Україні, а особливо в гарячих точках, або про те, що нам досі не дали якісь дозволи використовувати зброю на захист країни, або ще що-небудь погане. І справді настрій зовсім відрізняється від того, як ми з церкви коли йшли. Нам стає печально, прикро, і хочеться сразу всіх осудить, всіх неправих осудить, причому строго, якомога строже, як буде українською. Суворіше. О, таке суворіше. Або послухаємо сумну пісню. І ходиш потім такий чуть ли не до депресії. Про якесь печальне кохання, щось собі згадаєш, а помніш, колись там хто-то подивився на тебе не так, як ти хотіла. І, в общем, і настрій погіршується. Так, не перелистываться, пожалуйста. І що це? Тобто ми чимось надихаємось, чимось, кимось ми надихаємось. І тут нам потрібно контролювати, що входить всередину мене.
Людина можна порівняти з сосудом. Що ми наливаємо в сосуд нашого серця, що ми наливаємо, в свої думки, да, і потім воно опускається в серце. Чим я заповнюю свій сосуд? І Ісус порівнює людину, в одному місці Ісус порівнює людей з бурдюками з вином. Старе вино, молоде вино. І тут Іван виводить Луки 5, 37, 39. Ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки, бо молоде вино прорве бурдюки, і само розіллється, і бурдюки пропадуть. Але молоде вино треба вливати в нові бурдюки, тоді збережеться і те, і інше. Ніхто, пивши старе, не схоче одразу молодого. І тут давайте поміркуємо про це. Ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки. Нехай воно буде. Дякую. Бо молоде вино прорве бурдюки і само розілється, бурдюки пропадуть. На русском ми читали нові міхи, старі міхи, а в українському перекладі бурдюки. Ну, воно якось незвично для наших вух, але ж, що маємо? Молоде вино, я бачила кілька разів, як мій дідушка робив самогонку. Ну, в общем, воно там булькає в такому здоровому, як він називався? В общем, такий величезний сосуд, і там щось булькає, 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 грає, пена якась піднімається, щось там відбувається. Запах не дуже. Я бачила це. І от я собі уявляю, я не знаю, як робиться вино. Це я бачила тільки, як самогонка робиться. Як робиться вино, я не знаю. Але ж я собі предполагаю, що там теж неспокійно відбувається, да? Коли вино грає, говорять, там теж якісь бульбашки, щось воно там неспокійне, якась пенка піднімає, да? Гази. Тобто для бурдюків, для молодого вина, бурдюки для молодого вина мають товсті стінки. Тобто, якщо це ми говоримо про час, коли Ісус розповідає, да? Бурдюки, тобто вони робили вино не в каких-то казанах, не знаю, в чому вони робили в бурдюках, зберігали в бурдюках.
І має бурдюк товсті стінки, щоб утримати оце, що там воно грає. Неспокойствие вот это вот, надо його утримати якось. І інша сторона медалі. Вже старе вино, воно вже не грає, воно вже більше цінується, воно там вже, не знаю, більш дороге, ніж молоде. І для нього не потрібні бурдюки з сильно товстими стінками, бо воно вже спокійненьке, все нормально. Ісус говорить, що ніхто, пивши старе, не схоче відразу молодого, бо скаже, старе краще. Я говорю про себе. Я іноді нагадую собі отой старий бурдюк зі старим вином. Коли мені діти мої, вони вже дорослі, вони говорять: мама, це вже, середній вік, давай вже щось нове. Ви не понимаете, вот в нашій молодості. І оце просто старий бурдюк з устоявшимся вже спокійним, цінним старим вином. А Ісус говорить, щоб ми були новими міхами. Він нас ніби провокує, щоб ми не були такими от устоявшимися, уже все звично, уже все ми до всього привикли, уже у нас все ровненько, ми вже своє отбульк отгазовали, да? Ми вже своє отпенили. І Господь говорить, не надо бути застарілими. Ісая 43, 18-20. Це ми виставляємо з Біблії оцієї, які у нас у всіх є. З цієї Біблії переклад українською. З неї ми читаємо. Так що рекомендую брати з собою на служіння. Бо ми переходимо на всіх проповідях, будемо старатись <laughs> переходити саме на цей переклад. Не згадуйте про минуле, пророк Ісая говорить, і про давнє не думайте. Ось я творю нове, нині ж воно явиться. Невже ви цього не хочете знати? Я прокладу дорогу в степу, ріки в пустелі. Тобто неймовірне щось він зробить взагалі. Як це в степу дорога, там ріки в пустелі, польові звірі прославлять мене, шакали і страуси, тому що я в пустелях дам воду, ріки в сухому степу, щоб напувати мій вибраний народ.
Тобто, не згадуйте про минуле, Ісус говорить, пророк Ісая говорить, Дух Святий через пророка Ісая говорить. То все Писання це 2 Тимофія 16, 2 Тимофія, 3 розділ, 16 вірш. Все Писання натхненне Богом і корисне для навчання, для докору, для виправління, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. То пророк Ісая, будучи натхнений Духом Святим, говорить: не згадуйте про минуле і про давнє не думайте. Це не те, щоб ми не згадували про Божі чудеса, це інша тема. Божі чудеса нам потрібно згадувати, да? Як ми говорили раніше, милості Господні вспоминай, считай, всіх до єдине в серце повторяй. Тобто Божі чудеса ми згадуємо для того, щоб укріплятись в вірі, для того, щоб пам'ятати, що Господь вже творив великі чудеса в наших життях. Але не згадуйте минуле, що у вас було, як Павло говорить, все почитаю за сор, все почитаю за сор. І все оставляю заради того, щоб познавати Господа. І ми співаємо, пісня у нас є «Все награды и венцы свои отдам, все заслуги, хвалу кладу я пред тобою». Все, що в мене є, хороше, нехороше, досягнення якісь або провали, все залишаю. Все. І сьогодні з нового листочка, начебто в мене не було жодного провалу, начебто в мене не було жодного досягнення. Я починаю знову з тобою, Господь. Я не хочу думати про себе більше, ніж є. Я хочу з тобою йти в нове. І він говорить, не згадуйте про минуле і про давнє не думайте, ось я творю нове. Нині ж воно явиться. І він говорить, невже ви цього не хочете знати? Невже ви хочете залишатися тим старим бурдюком зі старим вином, не здатний вмістити в себе нове вино? Чи хочу я бути здатною вміщати в себе нове вино? Хочу. Я не хочу пропустити сезон. Я хочу відчути сезон, в якому веде Господь зараз свою церкву, взагалі світ як рухається, бо багато всього змінюється кожного дня. І нам потрібно бути на волні, на хвилі.
Якщо ми не маємо цього натхнення рухатись вперед, шукати в Його присутності, того, що нам потрібно робити зараз, можливо, нового, можливо, це буде те саме, що вчора, а можливо, це буде щось зовсім нове. Можливо, він скаже, продовжуй робити те, що робив до цього моменту. А може скаже, все, клас, місія виконана, наступний етап, оце інше будеш робити зараз. Якщо ми не надихаємось Господом у Його присутності, ми можемо пропустити свою нову епоху, можемо пропустити свої чудеса, свою долю і не стати творцем історії. Приклад ізраїльського народу, які чекають Спасителя, виконують всі обряди, всі закони, намагаються чотенько взвішувати десятину від м'яти, тміна і всього остального. І в той же час вони не впізнають Ісуса Христа, який прийшов у плоті, Спаситель, якого вони чекають, давно, <laughs> скажу так. Не можу точно сказати скільки, але довго. Чекають Спасителя, Визволителя Ізраїля, і вони його не впізнають. При тому, що вони реально його чекають. І Луки 19, 41, 44. Коли наблизився до міста, то, дивлячись на нього, заплакав за ним, кажучи: «О, коли б хоча б у цей день твій зрозумів, що потрібно для миру твого, та нині це закрите від очей твоїх, бо прийдуть на тебе дні, коли вороги твої оточать тебе валом, обложать тебе, стиснуть тебе звідусюди, зрівняють тебе з землею, повбивають дітей твоїх, не залишать тобі каменя на каменя, за те, що ти не зрозумів часу відвідання твого». Дуже суворо. Просто мега суворо. За те, що ти не зрозумів часу відвідання твого. Тобто, якщо я пропускаю свій сезон, я можу багато втратити. Це якщо упростіть, спростувати те, що там таке страшне, що і місто, і діти загинуть, і все загине. Можу просто пропустити сезон свій якийсь, в який Господь хоче мене вести, якщо я не буду уважна до Його Духа, до Духа Святого, до Його голоса.
Але були в той же час люди, які його впізнали. Вони його впізнали, хоч він навіть деяким з них нічого не говорив, просто проходив повз них. Чекали його всім серцем. Вони були простими, вони були і знатними, вони мали відносини з Господом, і потім вони стали апостолами. Тобто вони впізнали Ісуса Христа. І вони пішли за Ним. Багато хто з них просто все залишили. Все, бізнес. Петро залишив родину і пішов за Господом. Митар Матвій, він залишив взагалі просто спосіб життя свого повністю. Повністю. Він змінився, тому що він впізнав Ісуса Христа. Чим вони відрізнялись від законників і учителів, від фарисеїв, які чекали, вони ж всі чекали на Спасителя. Бо вони були старі міхи, вони були заквашені в старе вино, вони були як старе вино, дуже цінне, дороге. Це не ніщо. Старе вино – це не ніщо, це важливо. Це важливо, що ми маємо всередині себе цінності, що в нас є досягнення, да? Це важливо. І Господь потім дасть нам нагороду. Але сьогодні нам потрібно дбати про те, щоб оновлювати свої бурдюки. Оновлювати кожного, кожного дня. Також підліток, якого недолюблювала його родина, який доволі одиноким був, але мав відносини з Господом, він надихався його присутністю, його откровеннями, його свідченнями. І в якийсь момент він просто убив Голіафа. Тому що в нього були відносини з Богом. Він не боявся навіть велетня такого огроменного, якого все військо боялося, а він не боявся. Хоча він вообще, він був біла ворона буквально. Серед людей з темним волоссям написано, що він був білокур, красив, невисокий. І він іде і вбиває цього Голіафа. Я не уявляю шок Голіафа, коли вообще вийшов Давид проти нього. Ви серйозно? Що це? Тобто, просто в нього реально був, напевно, емоційний шок, по-перше, <laughs> від того, що він побачив цього воїна.
А Давид не боявся. Він говорить, я йду проти тебе в ім'я Ісуса, в ім'я Господа. Я йду проти тебе в ім'я Господа, якого ти, до речі, зараз оскорбив. І він його переміг. І Господь дав йому багато перемог. Тому що він не був застояний, він постійно шукав нового. Коли він йшов десь в бій, він не йшов, а минулий раз Бог отак мені перемогу дав, я цей раз так само зроблю. Ні, він кожен раз шукав: Господи, як мені в цей раз на них видвігатись? І Господь йому говорив, один раз так зайди на них, інший так, другий так. То постійно потрібно шукати Господа в кожному дні, навіть у привичних, звичних для нас якихось діях. Потрібно шукати Господа, бути чутливими до Нього, надихатися ним. І давайте почитаємо Псалом 118, 24 вірш. Свідчення твої – то втіха моя, порадники мої. Свідчення – це откровення. Откровення твої, советники мої. Да? Свідчення твої – то втіха моя, порадники мої. Тобто він радиться з Господом і отримує від нього откровення, що йому і як робити. Він втішається откровеннями, свідченнями Господніми. 14. Дорогами свідчень твоїх я втішався, як найбільшим багатством. Ну, no comments. І 118, да? Заповіді твої роблять мене мудрішим від ворогів моїх, бо вони, заповіді, зі мною навік. Я став розумнішим за всіх учителів моїх, бо роздумую про свідчення твої. Я став мудрішим за старших, бо додержуюсь наказів твоїх. Від кожної злої дороги утримую ноги свої, щоб триматися слова Твого. Я не ухиляюсь від присудів твоїх, тому що ти мене навчав. Як солодкі слова твої для піднебіння мого, для уст моїх солодші від меду. Від наказів твоїх я мудріший стаю, тому-то ненавиджу всяку дорогу неправди. Слово твоє – світильник для ноги моєї і світло для стежки моєї. Алілуя! Алілуя! Став розумнішим за всіх учителів моїх. Чому? Тому що в Гарварді навчався. Бо роздумую про свідчення твої, про откровення твої. Гарвард – це добре. Але свідчення Господні крутіше за Гарвард. Я в Гарварді не була, але свідчення Господні маю і знаю точно, що вони найкрутіші.
Будемо надихатись Господом, Його Словом, Його присутності, шукати Його обличчя, щоб не пропускати свої сезони, щоб іти в перемозі, щоб бути тими апостолами, щоб впізнавати Господа на тих шляхах, якими веде Він нас. Бо Він кожен раз дає нам когось, хто нам допоможе. Ну, буває іноді, ти навіть не очікуєш, а Господь може тобі навіть через перехожого щось сказати. Амінь.